Всім доброго ранку вдома. Ми з вами разом ще понад годину і сподіваємося, ви готові до цікавих, корисних і добрих матеріалів у нашому етері.
Ох, куди вже добріше за те, що ми зараз подивилися, Костю.
Змагань влаштовувати не будемо, але повір, від сюжету про пса Леона розтопиться і крижане серце.
Тож готуємо носовички і смартфони, щоб считати ку ар-код і дізнатися, якої допомоги потребує Леон і притулок, де він зараз перебуває.
Так.
Давай, іди хорошо, іди. Отак, отак, хлопчик. Отакий у нас гарний хлопчик. От він який, який гарний. Дивись, подивись, який ти гарний, скажи, як гарний. От. Вітаємо вас в притулку Best Friends. Ми знаходимося в Київській області, в Макарівському районі. Мене звати Наталія, я волонтер цього притулку, а це, а це Леон в нас, такий дуже непосидючий молодий хлопчик. Йому десь біля року, він дуже добрий, він дуже лагідний. Ми його знайшли десь три місяці тому в Черкаській області. Він був прив'язаний, просто у лісі був прив'язаний до дерева, такий на, на ланцюгу товстезному, прибитий цвяхами до дерева. І була спека така шалена, я не знаю. Якщо б ми там не, нас не було в той час, що б сталося з цим хлопцем. Він дуже ласкавий. Якщо, якщо він вам сподобався, ми шукаємо йому родину. Він був, він буде, буде дуже, він дуже розумний пес. Він просто зараз такий активний, тому що хоче гуляти. Якщо вам сподобався Леончик, ви хочете стати його куратором або його прихиститись, звертайтеся на наш сайт, ось тут, е, тут посилання і наші контакти. Ми на вас чекаємо дуже-дуже. Чи привезти? Льош.